Напередодні святкування Дня міста учні початкових класів Новгород-Сіверської гімназії номер один разом з вчителями організували виставку, на якій представили як колективні, так і особисті роботи. Майстрині дівчатка зі стрічок робили квіти рідному місту, підготували вишивки.
Я дуже люблю вишивати. І, і вишивати я люблю е, яскравими нитками. І до Дня міста я шила котика та е, ось, і подушечку.
Після війни починається мирне життя, тому я і зробила курячу сім'ю.
Так як свято міста припадає на осінь, хлопчики і дівчатка використовували для створення поробок дари осені.
До дня визволення міста я зробила ось таку роботу. Я використовувала насіння гороху, гречки, вермішель.
Ми з дідусем робили Микільську церкву на виставку.
До дня визволення міста від фашистських загарбників школярики оформили стіннівки на воєнну тематику. У віршованій формі розповіли про Новгород-Сіверський. Для юних художників також знайшлася робота. Вони зображували найкрасивіші куточки рідної Сіверщини. Словом, до підготовки до Дня міста долучилася вся шкільна сім'я, бо змалку діти виховуються у любові до рідного краю.